Мафія – це гра, яку завжди вирізняла кінематографічна подача. Було важливо, щоб нова частина мала той самий рівень якості виробництва, до якого звикли гравці, і більше того, щоб ми змогли підняти цю планку ще вище.
У нас є чітка амбіція зробити цю гру найкрасивішою з усіх.
Mafia The Old Country використовує технології, які дають нам величезну художню свободу.
Це дозволяє розповісти історію так, як ми просто не могли б із використанням інших технологій. Від MetaHuman до Nanite і Lumen – це різні технології, які ми, чесно кажучи, використовуємо на максимум. Вони дозволяють нам уловити всі нюанси акторської гри, дають змогу автоматизувати деякі частини процесу, щоб у результаті ми могли по-справжньому залишити людський відбиток на цих елементах.
Do you wish to commit yourself, your life, to this family?
I do. It's
Це абсолютно нова технологія, я б сказав, найбільше вона проявляється в анімаціях. Міміка обличчя, карти зморшок, шейдери, видно значне покращення візуальної якості. Це і полігони, і шейдери, зачіски, шейдер очей. Ми також використали спеціальні кольорові палітри, щоб відрізняти родини, стиль одягу та ворогів. Кожна фракція має свій власний кольоровий код.
Що стосується персонажів, головне для нас, щоб вони виглядали приголомшливо і з високою деталізацією на рівні найкращих в індустрії.
Ми надзвичайно виграли завдяки технології MetaHuman. Відмінна міміка, дуже гарно виглядають зачіски.
You look beautiful.
Бороди і вуса для чоловіків того періоду були ознакою доглянутості, а з іншого боку селяни чи бандити, у яких усе виглядало зовсім інакше.
Нашим художникам дали повну свободу не лише для створення оточення, а й персонажів, транспорту, зброї і усього цього. Ми намагаємося відтворити яскравий, живий світ Сицилії.
Більшість текстур у грі створено процедурно в Substance Designer. Це дає нам кращий контроль над тим, що бачить гравець, і дозволяє легко вносити зміни. Завдяки процедурному підходу ми можемо оперативно підлаштовувати все, що потрібно.
Цей інструмент дозволяє нам за лічені години повністю перебудувати весь набір будівель. Якщо треба змінити всю систему, вона миттєво підлаштовується. Міста виглядають красиво і послідовно з художньої точки зору.
Це дозволяє нам забезпечити різноманітність середовищ, якої ми просто не могли б досягти з деякими іншими рушіями.
У попередніх іграх, на кшталт Мафії три чи два, одна будівля могла мати десь двадцять-тридцять тисяч полігонів, а в Mafia The Old Country одна будівля може містити понад мільйон полігонів.
Світ може бути неймовірно деталізованим, тому ми можемо показати, якою є справжня Сицилія, її різноманітність, і вкласти набагато більше у нашу гру.
Ігри серії «Мафія» завжди приваблювали візуально, ми завжди мали чудове художнє оформлення, але ця нова гра справді виводить все на абсолютно новий рівень.
Ми намагалися створити для гравця такий досвід, де за кожним простором стоїть своя історія.
Я не маю жодних сумнівів, це буде найкрасивіша гра в серії «Мафія».
If this is how he wants it, this is how it will be.